Часто приходять пацієнти і жаліються на те, що в них є хронічне защемлення, ущемлення, якісь там компресія сідничного нерву. Здебільшого вони помиляються, проблема не у самому нерві, а це може бути зона прикріплення середнього сідничного м'яза до гребня клубової кістки. І ось тут є група тригерних пунктів середнього сідничного м'яза, які можуть давати схожий біль. Під час пропрацювання цих тригерних зон може бути і радіація в ногу, і тому це дуже нагадує симптоматику, яка пов'язана з компресією нервових корінців, які вже в майбутньому створюють сідничне сплетення і сідничний нерв. Здебільшого, якщо це хроніка, то здебільшого це саме пацієнти з патологією міофасціальний больовий синдром, і їм можна допомогти. Звісно, що воно все виникає на фоні якихось дегенеративних змін у поперековому відділі хребта. Тим не менш, цей стан можна доволі значимо поправити, причому поправити не в короткій перспективі, а на тривалий час. При цьому пацієнту треба скомбінувати пропрацювання тригерних точок в даній ділянці за допомогою таких рухів, додати, можливо, якусь фізіотерапію, голки, а також обов'язково кінезіотерапію, яку мусить виконувати, по суті, на постійній основі для того, щоб цей біль не повертався знову.